Досить часто у громадян виникають труднощі щодо зняття з реєстрації у власному будинку чи квартирі особи, яка в ній зареєстрована, але не проживає протягом певного часу та не погоджується чи не зацікавлена у знятті з реєстрації. Кількість зареєстрованих осіб у житловому приміщенні впливає на умови проживання в ньому, на право отримувати житлові субсидії, на оплату комунальних послуг та послуг з утримання будинку. Нещодавно в силу вступив закон України, згідно якому власник приватного житла має право виписати жильців самостійно без їх згоди та без суду.
Для цього потрібно з'явити, звернутися до ЦНАПу, пред'явити документи на право власності на житло, е, свій документ, який підтверджує особу, написати заяву у ЦНАПі.
Окрім цього пакету документів, власник житла має сплатити адміністративний збір.
Є адміністративний збір сорок гривень двадцять шість копійок. На жаль, зараз в зв'язку з таким становищем в Україні у нас е, немає представника банку, тому потрібно звертатися до банку і приходити вже до нас з квитанцією.
Є певні випадки, коли власник житла не зможе виписати зареєстрованих в своїй оселі осіб.
Можуть зняти маленьких дітей неповнолітніх, але разом з батьками. Одних дітей е, зняти не, ну, не може этот, е, власник житла з реєстрації, не може зняти співвласника, якщо е, житло є не власником є не один чоловік, а декілька осіб, тоді друг друга вони зняти не зможуть. Тому потрібно консультуватися, можна з'явитися особисто і отримати консультацію.
У Добропільському ЦНАПі зазначають, що отримати додаткову інформацію з питань зняття особи з реєстрації можна, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто п'ять триста тридцять двадцять п'ять шістдесят.